Молодці, молодці поросята. Зараз ми вас чики перевеземо, навіть не поймете, куди ми приїхали. Так, друзі, кидав свиней, позвонили щойно, знайшли якусь вакансію цікаву. Поїду зараз на собеседування. Десь ударено. Раз, два. Привезли тільки що метал мені з полонного на ворота, але, блін, він оказався погнутий посередині. І я зробив відмову, зараз їду в райцентр вже свій. Бо це з полонного везли, я думав, там кращий вибір. Зараз їду в свій райцентр, замовлю метал. І знову будемо чекати десь більше, більше тижня, може півтора тижня. Покамість нам його вишлють та майстри будуть робити. Покамість з брамою живемо, но без металу на ній. Будучи в хліві, наливаючи воду свиням, я подивився, що в мене от групи йдуть рівномірно, можна сказати. Одні продаються, другі ось самі більші, такі як самі менші в великій групі. Ось. Далі наступна група з трішки більшим таким інтервалом у вазі. Ось ця групка. До речі, сьогодні я буду перевозити поросяток. Ось, і їм буде всім вже тепліше. А то так, наче солому кидаємо, всі вікна, всі двері закриваємо, але вони все одно кучкуються. Ну, на вулиці просто мерзка погода. А далі ще два-три дня буде ще більший дощ, а потім аж наступного тижня буде плюс-мінус якесь покращення погодних умов. Вирішив іменно саме сьогодні перевезти поросят. Така сама кількість, як і тут. Ну, група буде така серйозна. Дивлюся, вибираю тут свинку з цих середніх. Саме такі вони в такій вазі можна хорошу свинку вибрати і, і відставити для злучки наступної. В попереднім відео я показував про ось цей ось препарат, який застосовується проти Поганого запаху в хліву, проти шкідників, які живуть в їхньому середовищі на полу, на стінах, на стелі, у воздусі. Я його поставив, да, тут, і от вже другий день вони стоять, і заходжу в хлів, зразу віддають запах своєобразний, такий специфічний, який належить цьому ось препарату, в цьому пакунку. І я думаю, що сьогодні я саме його застосую для цієї групи свиней. Вона сама більш така ем, високопродуктивна в плані аміаку. <laughs> І ми застосуємо його на пол, подивимося, як його, як воно буде. Говорять люди, що давно ним користуються, будемо і ми також дивитися, пробувати та аналізувати. Ну, а ви дивіться, також думайте, підходить вам такий варіант для домашніх улюбленців чи не підходить, дивіться далі. Ну, от така от у них будочка, халабудочка буде, щоб їм не дуло. Тут їхати пів кілометра, але попередніх я віз без пленки, було е, хоч градусів двадцять було. Зараз градусів, напевно, е, скільки там, дев'ять, десять, десь так, холодно, в общем. Зараз ще сюди кину трохи соломи, а я її потім заберу. В общем, їду по поросяток своїх. В общем, кину я соломи, вони її розгрібуть. А, щоб не так все було візуально біле для них, не страшне. В общем, треба поспішати, бо вже накрапає дощ. Погода взагалі мерзка. Все сіре. Все, все, як я і говорив, почався дощ. Так. Так, кабасики, будемо переїжджати. Нове місце проживання. В общем, вас брати і сестри чекають. Давайте бистренько загрузимося і вигрузимося, і все. І будете, не будемо вас чіпати. Поки місяць не через тиждень, поки ви адаптуєтеся, почнемо вас каструвати. В кого є пупкові грижі, підшивати пупкові грижі. В общем, в общем таке, давайте бистренько грузимося. О, молодці, молодці поросята. Зараз ми вас чики перевеземо, навіть не поймете, куди ми приїхали. В общем, дякую, що мене послухали, що не втікали.
Добрий день.
Так, друзі, кидав я свиней, позвонили щойно, знайшли якусь вакансію цікаву. Поїду зараз на собеседування і далі продовжу знімати про свиней. Я погнав.
Як кидаю?
Десь там вони кучкуються зараз всі. Друзі, ну ось до, хочу вам показати саме-саме більше е, в цій партії, яку, яку я тільки що привіз. Але воно, друзі, перейшло. Е, пам'ятаєте, ми тоді свиноматку списали, бо вона не могла розродитися. І це в неї такі були здоровецькі, здоровецькі поросята. Ось одне із них, там їх пару штук. Ось такий от кабан. Звісно, не дивно, що. Дивіться, які при відлучці поросята здоровенні. Просто здоровенні. Не дивно, що вона не могла розродитися. І таких пару штук є. О, кабани. Він, ну, як ви щойно, друзі, бачили, він їв, їв гранули, тобто вони їдять гранули, і особо там стресу у них не буде. Так як вони проколені були сардосаном, у них все має бути хорошо. Тільки зараз холодіна, звісно. Зараз кинемо ще їм трохи соломи, але в такій великій купі свиней не може бути холодно. Друзі, хочу вам показати таку свинку. Ось, дивіться, яка вона. А, мала. Ох ти ж, красотка. Так, щоб її ну, не, не поміщається взагалі. Здорова, порісна свиноматка. Це ці перші, коли ми канал возобновили, ми вирішили придбати. Придбали їх на Подільському беконі. Ними частково задоволені, не задоволені тільки генетикою, якою обіцяли. А так, взагалі, свиноматки вони хороші. До свиней ставляться чудово.
Чудово свині получаються гарні, товарні, такі сракаті, з круглим битком. В общем, все, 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 що потрібно для продажу як м'ясом, так і живою вагою з хорошою накруткою ціни. А ось свиня, бачите, трішки прозівав, поки місь молов. п'ятнадцять хвилин, все, в них є графік, п'ятнадцять хвилин, вже вона ось, перегнав її туди. Подивіться, бачите, моцні свині. Ось просто, якби дав вовремя, не п'ятнадцять хвилин, на п'ятнадцять хвилин раніше, вчасно дав би, цього не було б. Отак свиня триста з чимось кілограм. Зараз буду ремонтувати. Відео про виїзні ворота та новий забор, стільки що обійшлося, вийде трішки пізніше, тому що є затримка по доставці металу, щоб повністю оформити виїзні ворота, ну, обшити їх. В общем, ну, мали б вже сьогодні робити, але вчора нам привезли неякісний матеріал, погнутий, і ми його вернули назад. Замовили в іншому магазині, чекати треба два-три тижні, але до зими зробимо. Дивіться ось відео.